Всім привіт! Сьогодні буде обзор на мій бластер. Якщо що, мене звати Олександр. І це ось він, самий перший мій бластер. Ось він стріляє отак. А оцей так само. Тут немає курка. Це одна проблема. Ну, тут, бачите, три, а ні, чотири напора води. Чотири. А тут тільки один. Кстати, ось це один нюанс. Оця штука буває перегибається. І за цього вона рветься. Вона буває перегибається за цього і може порватися в будь-який срок. І навіть в будь-який день. Да-да. А зараз її я переставлю. Ось, ось так. В ньому є мінус. Коли біжиш отак, ось отак, отак біжиш, його можна різко віддергнути. А оцьому теж так можна. Ось, отак береш, дергаєш, ну, воно не відкривається, а то воно отак відкривається. Тут один напор, тут три напори, чотири напора. Який лучше для вас? Прокоментуйте, будь ласка.